7 червня відбулось дитяче свято, яке організувала громадська організація «Січ Сміла» та партнери до Дня захисту дітей. На бульварі Бобринського всіх бажаючих розважали аніматори та танцювальні колективи міста. А спонсором ласощів виступив Дьонер Хаус.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Вся земля, мов картина розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Метою свята став збір коштів на спеціальну тканину «Спанбонд» для виготовлення кікімор, які так необхідні нашим захисникам на передовій. На благодійному ярмарку були представлені вироби волонтерів. А ще свої роботи представила Дарина Паршина, прикраси якої знають краматорчани, кияни та дехто з-за кордону.
Сьогодні проводимо свято до Дня захисту дітей. Правда, не 1 червня, бо певні обставини були, які не дали провести це свято 1 числа. Сьогодні в нас багато дітей, так як і в минулому році. Є благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил, а саме збираємо на флізелін, щоб створювати кікімори. Спонсори нашого свята – це Аніматор Хаус, Донер Хаус, Кока-Кола, Морозиво Рудь, кондитерська фабрика «Меркурій». Дякуємо Stardance за те, що зробили таку класну розважальну програму для дітей. Діти насолоджуються, отримують задоволення. Адже діти мають отримувати позитивні емоції для того, щоб їм було спокійно, і їхнім батькам було спокійно. Долучайтесь всі, долучайтесь до волонтерів, до волонтерських організацій, донатьте на Збройні сили. Збройні сили захищають наш фронт, а ми їх надійний тил. Слава Україні!